Рештки тварин тридцятого жовтня виявили екоінспектори поблизу Оліївської територіальної громади. Невідомі залишили відходи посеред лісосмуги.
Сьогоднішній інцидент він е, стався в рамках патрулювання пункту екологічного контролю номер один, який охоплює територію Житомирської, Оліївської та Березівської територіальних громад. І саме сьогодні, під час здійснення одного з таких патрулювань, е, власне, вирішили з'їхати з траси, подивитися е, найближчі лісосмуги і виявили факт несанкціонованого розміщення решток тваринного походження. Власне, подібні речовини не належать до компетенції Державної екологічної інспекції, оскільки ще в дві тисячі сімнадцятому році було прийнято закон України про рештки тваринного походження, не призначені для споживання людиною. Таким чином, вони виключені з категорії відходів і не підпадають під юрисдикцію екологічної інспекції.
Інспектори кажуть, таку кількість відходів пересічні громадяни навряд могли сюди привезти. Скоріш за все, їх вивезли з підприємства чи ферми.
Однозначно, виходячи із масштабу, можна припустити, що мова йде про якесь промислове виробництво. І в даному випадку ми маємо або суб'єкта господарювання недоброчесного, або, наприклад, перевізника, який всупереч вимогам закону, замість того, щоб утилізувати дані відходи на конкретному підприємстві, яке має на це всі необхідні документи та вид діяльності, вони просто, скоріш за все, з метою економії коштів вивезли їх в лісосмугу, висипали в яму.
Аби у цьому розібратися, на місце події викликали правоохоронців. Ті склали протокол огляду місця події. Крім того, поки шукають причетних, відходи мають бути утилізовані, тому екоінспекція направить відповідні звернення.
Відповідальною державною організацією або установою контролюючого характеру в даному випадку буде виступати Держпродспоживслужба. Наразі ми це, це звалище фіксуємо, в будь-якому випадку воно буде зазначено у звітах про патрулювання. В подальшому, після підготовки звітів, буде направлено відповідні листи на Держпродспоживслужбу для вжиття необхідних заходів реагування по даному факту.
Наостанок фахівці зазначили, що такі відходи негативно впливають на ґрунт та повітря, тому людей просять бути більш відповідальними та подбати про утилізацію.